Привіт, друзі! З вами CAD CAM Market, і сьогодні ми подивимось на новий продукт нашої лінійці. Це пічки для синтеризації циркону та для випалу кераміки. Чому саме ці пічки ми для себе обрали? Тому що всі знають, що є така проблема, що є перебої зі світлом, і просто там не вистачає пічки в лабораторії. Буває, що коли треба якось терміново спікти якусь коронку, то цей продукт саме нам допоміг, тому що ми в себе вже встановили ці пічки вже десь, мабуть, півроку чи вже більше ми їх використовуємо майже кожного дня. Вони дозволяють супер швидко спікати циркон. Наприклад, ось ця пічка, яка в нас стоїть, вона спікає циркон, якщо це тоненька коронка, за 55 хвилин. За 55 хвилин можна спекти циркон, і він нормальний, прозорий, так як треба. Якщо це товста коронка, то це десь 1,5 годинки програма, це теж супер швидко. Коли у нас є якісь такі графіки відключення світла, то можна встигнути нафрезерувати та спікти за той час, поки світло є. І також вони споживають досить невелику кількість енергії, що теж важливо, то можете до якогось великого повербанку під'єднати та теж всі свої роботи позакінчувати. Але це не єдина відмінність цих пічок, що вони супершвидкі. Ще тут стоять карбідні нагрівачі. Ці карбідні нагрівачі дозволяють нам максимально чітко спікати коронки, тобто нам не треба закривати повністю чашку з коронками для того, щоб їх спікти. Вони не забруднюють ці коронки, тобто вони не будуть у вас якимись зеленими чи ще якісь безкольорними, як це буває інколи при використанні молібденових нагрівачів. З карбідними такого не буває, і тут саме такі нагрівачі стоять. Ще, що дозволяє швидко спікати на таких пічках, це саме система з ліфтом. Тобто це не муфільна пічка, яка відкривається, там дверцята такі, як звичайний муфіль. А тут пічка з ліфтом, і зараз я покажу, як це все виглядає. То я включаю цю пічку, вона в момент завантажується, навіть не знаю, чуєте, не чуєте, там навіть якась музичка грає. Так, і у нас є простеньке меню, тобто тут нічого складного нема. Що у нас тут є? Up-down – це саме керування ліфтом. Тиснемо Down. І у нас відкривається наш ліфт. Відкрився. Бачите, тут є камера і тут є столик, на якому ми будемо розташовувати наші коронки та спікати їх.
Після того, як вони спеклися, ви можете достати свій столик не руками, тому що він буде гарячий, <laughs> гарячий. І є така спеціальна підставочка для того, щоб він не пропік вам стіл. Тобто вона так буде, ну, тримати температуру, щоб стіл не нагрівався. Далі підійдемо поближче, побачимо, що тут ще є в меню. Тут всього там 4 таких пункти меню, скажімо так. Up-down, ми вже розібралися, це керування ліфтом, підйом, спуск. Далі, Sintering – це саме старт вже програми для синтеризації. Тобто, якщо ми натиснемо, з'явиться програма, яка прописана. Тобто тут все досить просто можна її запрограмувати. Наприклад, перший крок – це досягання 100 градусів за 10 секунд на хвилину. Далі у нас 100 градусів на хвилину і 1100 градусів нам треба набрати. Далі 1530 градусів та 1800 секунд він витримує при цій температурі, і нагрів йде 40 градусів в минуту. Тобто тут все просто досить, ну, логічно все розташовано і не важко запрограмувати вашу пічку. Далі ми можемо натиснути старт, і програма стартане, і буде у нас зворотній відлік часу, скільки лишилося до кінця цієї синтеризації. Стоп – це, ну, зупинити програму. Також він нам показує, яка зараз температура, яка програма, тобто це перша програма. В принципі, можна там запрограмувати до 50 програм. Ну, це з головою достатньо. Зараз я зупиню синтеризацію, тому що нам зараз не треба синтеризувати. Як обрати програму? То тут вже є запрограмовані програми. Тиснемо ось другу кнопочку, і можна вибрати якусь програму для синтеризації, які вже тут встановлені. Що тут у нас є? Тобто Very Speed Zirconia, тобто це супершвидкий циркон, те, що я казав, за 55 хвилин можна спікти тоненькі коронки або якісь абатменти. Small Volume Zirconia – це вже невелика кількість циркону, це більш довга програма. Thick Volume Zirconia, тобто це для товстих коронок. Тобто, наприклад, якщо у нас спікаються товсті анатомічні коронки, то ми використовуємо ось цю програму. Ну і ще багато різних програм, можна їх подивитися, як вони виглядають. Наприклад, ця програмка, ось і ось змінилися всі показники набору температури, витримки і всього іншого. Так. Що ще? Також, звичайно, можна створити свою програму, обрати, яка там це буде програма, там перша, друга, третя, і обрати цю програму, ті, що створили ви самі. І саме програмування, тобто тут у нас є вже ця крива синтеризації, ми можемо обрати якісь кроків і змінити ці параметри на будь-яку іншу температуру. Тобто зараз тут 1100 градусів, можемо там видалити і написати якісь інші параметри для самої програми спікання. І зберегти її під якимось номером ми можемо. Тобто зараз це програма 1.
Це, в принципі, все. Бачите, нічого взагалі складного тут нема в меню. Це просто налаштування, там швидкість підйому ліфту, музичне супроводження, яке йде з цією пічкою, і всякі такі стандартні налаштування. Це вам, ну, не знадобиться в роботі. Ви будете керувати тільки там одним, першим і другим пунктом. Вибір програми, старт програми, все. Тобто супер проста в керуванні пічка. Тобто, якщо підсумувати, ця пічка підійде для тих, хто хоче собі швидко спікати циркон. Звичайно, можна і довго спікати в цій пічці циркон, це не проблема. Але завдяки ще тому, що тут є ліфт, це перше, для швидкого охолодження. Друге, це те, що тут нагрівачі, які дозволяють нагріватися камері до 200 градусів на хвилину. Тобто 200 градусів на хвилину – це така максимальна швидкість набору температури. Це досить велике значення в порівнянні з іншими пічками, можу вам це точно сказати. Також досить велика чашечка, там 80 коронок можна навіть вмістити сюди, там в два поверхи, наприклад, тут. Що ще? Ще ця пічка має супер ціну, таку, яку взагалі ви ніде не бачили, тому я собі одразу купив, поставив такий фрезерний центр пічку. Тобто, якщо вам треба друга пічка, третя, це взагалі ідеальний варіант. І якщо вам треба швидко якісь коронки, у вас є одна велика пічка, яка нам спікає всю ніч або весь день, а вам треба за годинку якусь коронку срочно, ідеальне рішення. Тобто це пічка як вибір першої пічки, другої, третьої або всіх трьох пічок для вашого фрезерного центру, тому раджу звернути увагу. Але це не все. Окрім пічок для спікання циркону, у цієї компанії Monolith ще є пічка для спікання, для випалу кераміки. І це така суперкомпактна пічка. В принципі, якщо ви побачите меню, воно таке саме, як і в цій пічці, тобто це один контролер. Ті самі чотири кнопочки, так само можна обирати, там, програмувати велику кількість програм. Є вже програми, які предустановлені, які вже там мають якісь параметри. Також можна створити свої програми. Зараз спущу ліфт. Так само кнопочки для керування ліфтом. Зараз тут столика немає, тому нічого немає. <laughs> Що ще? Вона суперкомпактна, маленька. Вони навіть заявляють, що це найменша пічка для випалу кераміки в стоматології. Вона дійсно маленька, але я не впевнений, що вона сама маленька, але, можливо, так воно і є. Це буде супер рішення, якщо ви фрезеруєте, наприклад, суцільно-цирконієві коронки, ви їх швиденько спікли, потім розфарбували і в цій пічці, наприклад, заглазурували ці коронки. Тобто це такий набір для повного циклу для фрезерування та розфарбування коронок. І також, звичайно, якщо ви просто спікаєте кераміку ще, то теж класний варіант для того, щоб створювати естетичні коронки. Тому раджу вам звернути увагу на ці два продукти, поки вони у нас ще є на складі, тому що дійсно їх досить мало і їх довго виготовляють, довго вони їдуть, але поки ще є. Тож телефонуйте і дізнайтеся цю суперціну. Все, пока.